Всім привіт, це їжа файного міста. Неочікувано, Юрій Шкільняк.
Андрій Турко, і ми зараз знаходимося на вулиці Руська, двадцять два. Ви знаєте, як називається цей заклад, це Stone Street. Тут також є X-Game Cyber Club.
До речі, ми його показували, крутейший заклад.
Ми його вже показували.
Але ми так подумали, слухайте, ми не показували меню Stone Street, ми взагалі не показували, що це таке, то давайте заходимо. До речі, Юра, Юра Шкільняк. Юра, що в Тернополі робиш? Чим зайнятий?
Як що в Тернополі роблю? Приїхав у відпустку. І слава Богу, що є стільки всякого цікавого показати, що навіть можна щось і показати.
Stone Street. Stone Street сьогодні на першому поверсі.
А тут дивіться, бачите, фотозона, можна фотографуватися.
Так. Це фотозона? <laughs>
Крильця, крильця.
А, слухай, це реально фотозона?
<laughs> Тільки побачив.
Я думав, Юра так, знаєш, жарти такі.
Еть, так. Добре, йдемо. Дивіться, ми тут показували, отут внизу є цей X-Game Cyber Club, ну, але ми йдемо покажемо щось нове.
Пішли.
Справа в тому, що е, взагалі Stone Street – це заклад, який я називаю універсальний. Це сіті-кафе, в якому ви можете з'їсти все.
Міське кафе.
Таке, так, е, можете з'їсти суші, стейк, бургер, пасту, рамон, удон, е, том-ям.
Більше того, що Сіті кафе, ви сніданки можете їсти зранку до смерканку. Це дуже важливо, тому що я, наприклад, люблю сніданки.
Так, а також і я.
Сіті кафе в Тернополі є, але їх небагато.
Ну, небагато, небагато. А ще тут є комплексні обіди по сто п'ятдесят гривень до третьої дня, а сніданки з, сніданки з одинадцятої і до самого закриття.
Але ми сьогодні вам показуємо, о, дякуємо за музичку, ми сьогодні показуємо вам фішку.
Новинку.
Я не їв ще в Тернополі римську піцу. Мені здається, це, можливо, єдина локація в Тернополі, де можна спробувати саме римську піцу. Так, ми їли...
Ти, ти знаєш, що є така легенда, якщо ти з'їдаєш римську піцу, ти знаєш одну, то ти знаєш на п'ять слів італійських більше, а якщо з'їдаєш більше двадцяти римських піц, то ти потім кажеш, що а, ви це за...
<laughs> Я думав, що ти стаєш Франческо Тотті, Паоло Мальдіні, Тотто Кутуньо.
Або тут-то кутунь. А, і отако починаєш розмовляти. Та перфетто, магніфіко!
Як Ющенко.
Яким чином?
<laughs> Окей. Плюс до того, що ми покажемо вам римську піцу, тобто ми їли які? Стандарт... Ми їли американські піци, ми пробували стандартні сицилійські, так звані, так?
Так, неапольський, сицилійський, ні, неапольський, і піцети.
Далі піцети були е, у Грусуляка, так?
І були отаво, такого, пінца, пінца.
Далі були пінца. Пінца. Дивіться, так то зовсім <laughs> не це.
<laughs> Ну, вже все не так. Але ми візьмемо і зробимо порівняння. Ми візьмемо звичайну піцу, таку, як ви пам'ятаєте, така, як в Stone Street, така, як в Сицилії, така, як в...
Окей? Так.
Ну, одним словом, ви зрозуміли, яка. І візьмемо їхню фірмову. І візьмемо римську піцу, таку от якраз фірмову римську піцу.
Мені вже дзвонять, що треба починати, то давай.
Пішли. Так, ну, знову ж таки, огляд робити не будемо. Є підземний, як я кажу, X-Game Cyber Club. Є одна е, кімнатка, є, е, друзі, не повірите, є зал, де ви можете спокійно собі посидіти, там, якщо вам треба поговорити тихенько. А є зал такий, от, як міського кафе, де ви можете сидіти, дивитись на двір, е, де вас може зустріти колега, побачити, що ви тут сидите, розумієте, <laughs> і зайти до вас. Одним словом, е, для соціальних людей, які люблять людей і спілкування, то, звичайно, в цьому залі краще сидіти.
Для Юри Шкільняка, наприклад.
Для тих, хто не любить людей, ось то для них.
Це хто? <laughs> А, є окремі зали.
У мене є родина, яка просто ненавидить зі мною ходити е, по закладам громадського харчування, тому що до мене постійно хтось підходить зі мною.
Господи.
То я коли з ними йду в Stone Street, то я в тому залі завжди в куточку там заб'юся.
Товариство, Юрій Шкільняк приїхав на відпустку, і це є шикарно. До речі, поставте вподобайки. Юрій, поставте нам, обов'язково репостьте відео.
<laughs> Так, все, пішли.
Давай. Покажемо просто відмінність піци тої ем, сицилійської від піци ем, не сицилійської, а римської.
Я там сижу. Не сицилійський.
Отак от.
Ну дивись, вже видно, по-перше, друга форма. Це, це коло, та, от, от таких от коробочках.
Ось, отака форма.
Наприклад, у мене чебуреки були такого розміру. Приблизно. Так, я їх називав Євразію.
Ну, та ясно. Та ясно.
Дивись, а ця, бачиш, вона прямокутна, але з закругленими
<laughs> Окей. Дивись, давай я прочитаю про що. Ну, тут, можливо, буде пат, нічого страшного. Я прочитаю взагалі, що то є. Римська піца. Це парбейк, це є основа для піци. Дивись, її випікають перше на вісімдесят відсотків, тоді піддають шокі і заморозці. От, і спеціальні інгредієнти. Вода певна, виключно, так, з гори. Кажи якусь гору.
Везувій.
Везувій.
З лідника Везувія.
Італійське пшеничне борошно. А, до речі, ми знаємо за борошно, як воно тут називається.
Так, капуто.
Семола, капуто, олів, оливкова олія, морська сіль, дріжджі. Окей. Річ в тому, що тісто має бути максимально тонке і багато-багато начинки. Але щоб тісто, ну, коли ти начинки закинеш туди, то воно буде просідати. Це недобре. Щоб то тісто витримало вагу, воно не втратило легку структуру, і готують два етапи. Спершу випікають, не до кінця, потім додають соуси, інгредієнти, так? Після цього ще далі відправляють в піч. Отакий от момент. Трошки, трошки заморачується, але має бути цікаво.
Не знав. Ну, бачиш, ця піца, вона трошечки інакша. Слухай, з якої почнемо? З цієї, цієї?
Давай стандартний почнемо.
Давай стандартною почнемо.
Стандартна піца.
Традиційно, нагадую, їсти треба руками.
Нагадуємо ще, ага, не нагадуємо, просто кажемо, це є фірмова. Ми спеціально взяли фірмову сицилійську і фірмову римську піцу.
Тут є завжди олійка, за що я люблю.
Угу. Ну і за що я люблю Stone Street?
М-м-м,
За те, що начинки, як завжди, щедро.
кладуть, кладуть багато щедро. Диви, як воно тягнеться.
Mm.
Зачем заскучав це за цим? М-м.
Юра, а як там загалом піци їсиш? Коли десь не...
<laughs> Ну, коли Є можливість, то, звичайно, в увольнительне, то, звичайно, і піци, все їмо.
Не близько, так.
А так то годують нас дуже непогано. Насправді, дуже непогано. От чим-чим, ну, відрізняється Краматорський прикордонний загін.
Угу.
Кількістю був в різних підрозділах. Є, є або домашня кухня, або це.
Я. Good.
Все. Так, ну, мені дуже сподобалася ця піца. Ну, тут нічого дивного, я вже її багато разів їв.
Добре, ця є. Це фірмова, відповідно, від Stone Street.
Мгм.
Так. Дивись, таке ми їмо вперше. М, Дивись, я їв піцу, але піца суттєво менша.
Я точно перший раз.
Е, була піца в Тернополі, правда?
Ми їли американську.
Угу. Як тут до неї підбиратися?
Мгм.
О, дякую. Що, що то?
Я пропоную.
То звар? Дякую, дякую.
О, дякую, дякую. Дякую. Звар — це прекрасно. Добре, давай якось.
А що ви п'єте, крім узвару? Жартую, жартую. А ну, берем. Так, давай так пробувати.
Слухай, тут такий кусок, як такий, значить, пів батона.
Ну, то навіть не пів батона, то, то більше суттєво. А ну?
А ну дай, я теж хочу кусок відламати.
Ну.
Оці йолки з палками. Слухай, ну.
Угу. Угу.
Ну що?
Десь, на перший, не то, що погляд, а загалом це зовсім інше тісто.
Абсолютно. Ну дивись, якщо це тісто, воно тоненьке,
Угу. На класичній піці, так?
так, воно пропеклося. Тут дуже багато, подивіться, воно хрустке, чуєте звук?
Угу.
І тут дуже багато повітря. Тобто, скоріш за все, воно.
Я думаю, що така мережевна текстура. Дивись, це тісто з тонкою, хрусткою скоринкою і мережевною текстурою. Що таке мережевна текстура?
Ну,
Це вона.
це воно і є.
Це вона. <laughs> Окей.
Слухай, ну, відрізняється дійсно. Щоб ви зрозуміли, ми взяли однакові по наповненню, однакові піци. Це фірмова і це фірмова. Але це римська, це, відповідно, неаполітанська.
Хочеш, отак, для цікавості, наприклад, можна і це, і це замовляти навіть треба на доставку.
Сицилійська, вибач.
Доставка працює. Плюс до того всього, я ж тобі фішку відкрию. Я для себе взяв тут, ем, як це правильно називається, шпаргалку. Що там бармени кричать? Так.
Вони дегустують новий коктейль.
Коктейль е, крикливий бармен. Дивись, піц... є піца-сети. Ви можете замовляти піца-сети. Я собі виписав почерком своїм, як бачите. шістсот п'ятдесят гривень, якщо ви замовляєте три піци, це буде шістсот п'ятдесят.
Угу.
Якщо п'ять, то тисяча сто. Це на доставку можна брати.
Ну, якщо ви просто будете їх замовляти так, по одній, то воно буде дорожче, ну, мінімум на сто гривень.
Там більше суттєво. М, Десь, і от фішка.
Слухай, але я тобі таку скажу.
М, я не знаю, от такі піци, По смаку, можливо, навіть ця більш цікавіша навіть. Єдиний момент, оце от брати на патюху десь зі столу, знаєш, воно простіше.
Є. Угу.
От, для себе вдома я би таку брав однозначно.
Ну, я просто оцей кусок з'їв і вже щось не ївся.
Так, власне. <laughs> То береш для себе, для кота, для тещі, для мами, ну і для жінки.
Багато, багато тіста, розумієш?
Жінку в кінці згадав, супер.
Люблячий чоловік.
Угу. Дякую.
І знову ж таки, <clears throat> нагадую, що ви можете, в принципі, брати і ту, і ту. Але дуже цікаво, якщо вам треба накормити компанію побільше, то певно, що тут шістсот грам вона важить.
Так, для цікавості, одна з найдорожчих піц, до речі, ми взяли. Stone Street фірмова, там є парбейк, ну, це основа, вершковий соус, моцарелла, салямі, шинка, бекон, пармезан, каперси. Окей, двісті шістдесят гривень вартує таке от задоволення. На одну людину це буде забагато, тому беріть на двох одну піцу саме то.
Ні-ні, я думаю, це ви будете, якщо собі... Так. На двох або на трьох, якщо ви м, дівчатка, які люблять поїсти, але не, не зажиратися.
Господи.
М. Дивись, ще раз, це м, можна замовити на доставку.
Най, окей. Так.
Якщо брати сетами, то це виходить дешевше.
Угу. Так.
Ви берете три піци, у вас виходить по двісті гривень з копійками одна.
Круто.
По, по двісті п'ятнадцять. Щоб, ну, це ви реально можете накормити чоловік шість, сім, вісім навіть.
Багато.
Тому це цікаво. Ну,
Юра, там, перепрошую, щоб вічно влажу в ваші ті справи військові.
які?
А там, де ти піцу їсиш, там вона трошки дорожче чи дешевше? Просто цікаво.
Дивись, там, де я, ну, проходжу службу, то там піцу робити поки що не вміють.
Так.
Я мало їв смачної піци.
Окей.
Я в пошуках, бо там, я не бу-, не буду казати, ну, в Тернополі взагалі піца одна з найкращих, причому, не побоюсь цього слова, в світі.
Тобто це, це краще, так? О!
Ну, в Італії я їв піцу, в Флоренції їв піцу, в Римі, в Венеції, в Неаполі. <laughs> Наша тернопільська краще. Не знаю, може привик.
До речі, я погуглив конкретно, саме з такої піци піца і починалась. Тобто спершу була така піца, потім вже кругла.
Угу.
Окей, sorry, перебив далі.
Ну, ну, та нічого, нічого, все добре.
М-м, по піцах. Спробуйте, бо просто в Тернополі, мабуть, що такого аналогу поки що немає. Була піца, але це трошки інше. Там інший тип приготування навіть.
Ну і, і інший тип тіста, і взагалі все інше. Ну, одним словом, дивіться, в Stone Street можна замовити все. Від борщу, е, суші, бургери, стейки, рамони, сніданки, українська кухня, є вареники, пельмені, до, е, власне кажучи, от таких от піц і дуже цікавої римської піци, якої ви більше ніде, напевно, що...
Сніданки будь-який день.
Напишіть нам, де є ще римська піца, якщо така є. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Ну і <laughs> в Римі біля стадіону Лаціо.
В Римі біля стадіону Лаціо.
Ну і тут є також кіберклуб, де ви можете пограти, пошпілити, і там також піца.
<laughs> Ти хочеш зараз піцу туди? <laughs> Давай в кесочку легенько.
Так.
От.
Ні, насправді можна.
Ну, до речі, нагадую, Руська <clears throat> двадцять два, і тут дуже непоганий інтернет, тому що, вгадайте чому? Та тому що наш інтернет-партнер – це е, провайдер Тернет.
Дякуємо за підтримку, вічну підтримку наших стрімів, тому що це завжди прямий ефір, це класно. Дивіться, від себе додам, що не бійтесь спробувати щось нове, такі піци ви вже їли. Ну, вас, якщо ви з Тернополя або були в Тернополі, здивувати важко. Нас готують піцу як Луїджі з, не знаю, з Неаполя, попробує, скаже «Buonasera, сеньоріта».
Ну, я сьогодні вже говорив, в Тернополі є декілька закладів, де люди, які роблять піцу, вони в Італії працювали піцейолами.
Так от, ну здивувати важко, а цим здивуєте себе, своїх друзів, знайомих.
Це цікаво.
Тобто, якщо у вас буде якась патюха, якийсь двіж, вдома буде якась вечірка, просто день народження, візьміть, спробуйте, тому що це щось нове, це є фішка. Я думаю, що вам сподобається. Ну, нам сподобалося, це цікаво.
Та це по сто, якщо ви берете цей, берете сет, то це на шістьох, наприклад, то це по сто гривень. По сто десять.
Я не тільки про, про ціну, я взагалі навіть про те, що це зовсім інший тип тіста навіть. Тобто ти їсиш зовсім інше тісто.
Ну, зовсім інакше смак.
Пробуйте обов'язково, нагадаємо, це є Stone Street. Для того, щоб ем, замовити, то ми для зручності закинемо все першим коментарем. Спробуйте, ну насправді прикольно, нам сподобалося. Юрій, що на завершення?
Е, на завершення. Їжте, пийте, помагайте, не, не воюйте, допомагайте.
Дивіться, е, плюсики поставте, обов'язково вподобайки, коментарі будь-які. Юра приїхав буквально на, на тиждень сюди у відпустку.
Так.
Юра далі їде на службу. Юрій зараз служить, допомагає країні. Ну так більше не можемо розповісти. Ось, Юрій зараз не в пікселі, а в е, светрі, але дуже, але дуже, <laughs> дуже скоро назад перевдягнеться.
Ні-ні, він мені надоїв, я навіть його сюди не брав. Знову буду піцею, так.
Тому ось, поки можемо, Юру, з Юрою ми максимально всього відзнімаємо. Дякуємо вам, обов'язково зробіть репости цього відео, щоб побільше людей дізналися про нові страви, ну і нам буде приємно. І пам'ятайте, що а в Тернополі давай разом смачно!
Всюди добре. І в Україні. Смачно!